Ес Бе У затримала крота російського головного управління розвідки, тобто не так, головного розвідувального управління, бо це у нас ГУР, а там ГРУ, який, власне, займався е, шпигунством і допомагав ворогу на Курському напрямку. І ним виявився мобілізований військовослужбовець. Перебуваючи на фронті, зрадник готував координати для ракетно-бомбових ударів агресора по локаціях українських військ. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
За матеріалами справи, зрадник був завербований окупантами через телеграм-канал, де публікував коментарі на підтримку рашистів. Після вербовки агент отримав завдання інтегруватися до українського війська, щоб збирати розвіддані для ер еф. Для цього він спочатку мобілізувався до військової частини в одній з тилових областей України, а згодом перевівся до бойової бригади зе ес у, яка виконує завдання в Курській області.